Вони в мене боліли 26 років, а після 3 сеансів болі минули.
На генетику ми вплинути не можемо, але полегшити ті чи інші прояви варикозної хвороби або будь-яких інших венозних хронічних захворювань ми можемо.
Бо больові відчуття завжди розкажуть і покажуть, де є проблема.
Вітаю вас, друзі! Ми на каналі Здоров'я ТВ. Мене звати Олексій Скринник, я лікар-флеболог. Працюю в клініці «РоміТаль» і вже понад 10 років маю справу із захворюваннями судинної системи ніг. Темою сьогоднішнього ефіру є здорові ноги. Поговоримо про такі поширені захворювання, як варикозна хвороба, кісточки на ногах та набряки ніг. Допоможе мені в цьому обговоренні експерт компанії «Нуга Бест» Сергєєва Галина. Вітаю, Галино!
Добрий день, Олексію. Дякую за запрошення на цей подкаст. Маю сказати, що з Нуга Бест я вже понад 5 років. Тому не з чуток знаю про проблеми зі стопами і ногами. Наші відвідувачі, клієнти нашого салону, страждають і від набряків, і від кісточок на ногах, і від врослих нігтів, і від дуже багатьох проблем зі стопами.
Це зовсім не дивно, оскільки кожна п'ята жінка схильна до тих чи інших захворювань судинної системи.
Завжди хочеться зробити педикюр на ніжках, у яких ще й пальчики красиві, й не навертаються один на одного. Тому дуже важливо не тільки стежити за своєю зовнішністю, за своїм обличчям, а й за своїми стопами, за здоров'ям стоп, щоб не соромно було їх показати.
За здоров'ям.
Ось я часто помічаю, що навіть молоді дівчатка ховають ніжки. Ноги треба відкривати, стопи треба відкривати і показувати. Цим ви демонструєте, що ви здорова людина. Тому що коли пальчики рівні, коли кісточка не випирає, коли немає набряків на ніжках, це показник міцного здоров'я. Тоді ми можемо говорити про те, що здорові стопи – здорове серце.
Ви вірно зазначили, Галино, бо стопи є одним із чинників, що називається в медицині другим серцем, а саме стопи і м'язи гомілки. Тому правильна робота, правильна анатомічна будова стоп призводить до покращення лімфовенозного відтоку від ніг до серця, тим самим сприяє профілактиці варикозної хвороби та профілактиці набряків як таких.
Це чудово, ви так зрозуміло все пояснили. Скажіть, будь ласка, медицина на сьогоднішній день може вилікувати варикозне розширення вен або відновити стопи, відновити плоскостопість, поперечну чи повздовжню, щоб її не було взагалі?
Дивіться, якщо ми говоримо про варикозну хворобу, то вже доведено, що варикозна хвороба – це генетичне захворювання.
Відповідно, на генетику вплинути ми не можемо, але полегшити ті чи інші прояви варикозної хвороби або будь-яких інших хронічних венозних захворювань ми можемо. Перше, на що потрібно звернути увагу, це профілактика ортостазу. Що таке ортостаз? Це тривале перебування в одному й тому ж положенні. Тобто, якщо людина сидить або стоїть понад 2 години в одному положенні, їй рекомендовано всіма лікарями і навіть не лікарями пройтися, порухати м'язами, попрацювати стопами.
Чи правильно я розумію, що в нас у гомілкостопі є м'язи, при стисканні яких кров піднімається до серця? Вірно?
Гомілкостоп обумовлює роботу м'язів гомілки, а ці м'язи гомілки називаються м'язово-венозною помпою або другим серцем людини. Тому робота гомілковостопного суглоба передбачає рух м'язів гомілки. Якщо людина постійно перебуває в лежачому положенні, наприклад, вона тяжко хвора, до неї повинен хтось приходити та механічно рухати гомілковостопний суглоб, щоб уникнути набряків, тромбозу, а також з метою профілактики тромбозів та відтоку лімфовенозної рідини. Якщо ми працюємо в сидячому положенні і ми можемо порухатися, але немає для цього можливості. Наприклад, якщо працюємо за комп'ютером або робимо операцію в положенні стоячи як хірург, ми можемо сприяти руху м'язів, зокрема за допомогою масажера.
Ось ви зараз нам розповідали про те, що м'язи мають скорочуватися. Так ось, у нашому диву-масажері Е5 є функція, яка називається міостимуляція. Ми ставимо ніжки на ці міостимуляційні платформи, і ось що відбувається. М'язи стоп починають скорочуватися. Я зараз увімкну міостимуляцію, і ви побачите, що тут ще є інфрачервоні промені. Еквалайзер нам показує, що міостимулятор увімкнений. Отже, завдяки міостимулятору скорочуються м'язи, відновлюється лімфовідтік і кровотік, що робить наші м'язи міцнішими. Саме завдяки цьому приладу. Програмісти, які сидять дуже багато за комп'ютером, просто розміщують масажер на підлогу, ставлять на нього ноги і таким чином роблять масаж ніг. Але тут є ще одна платформа – теплова.
Ось я торкаюся, вона тепла.
Вона тепла. Масажер Е5 багатофункціональний. І про теплову платформу я розповім трошки згодом, а зараз все ж хотіла б роз'яснити, що ж таке міостимуляція.
У самому слові міостимуляція закладено дуже глибокий зміст. Міо – це м'яз, тобто стимуляція м'яза, стимуляція м'язів ніг на нашому обладнанні, на нашому космічному кораблі. Це абсолютно безпечна процедура. Безпечна і дуже-дуже корисна.
Як я зрозумів, це особливо актуально в сьогоднішніх реаліях, в епоху ковід, коли люди змушені віддалено працювати тривалий час за комп'ютером. І тим самим часто скаржаться на втому та біль в ногах. Чи може цей пристрій сприяти полегшенню?
Так, звісно, тому що міостимуляція призначена також для знеболення. Тобто міостимуляція впливає на організм людини як знеболюючі ліки. У людини перестають боліти ноги.
Ми трошки розібралися у варикозній хворобі, в її профілактиці. Давайте поговоримо ще про таке захворювання, як кісточки на ногах. Тобто кісточки як наслідок поперечної або повздовжньої плоскостопості. Що ви можете сказати про цей пристрій? Чи може він допомогти вирішити цю проблему?
Звичайно, може, склепіння стопи відновлюється на 100%. Все завдяки пірамідкам із турманієвої кераміки. Це дивовижний сплав, розроблений вченими, це природний матеріал. Саме тут, за допомогою акупунктурного масажу, ми відновлюємо стопи, кісткову систему нашої стопи. Пірамідки виконані у формі шашечок. Зверху голівка пірамідки заокруглена у вигляді пальчика, щоб людина відчувала максимальний комфорт, використовуючи цю платформу. Їй все одно буде боляче, тому що больові відчуття завжди розкажуть і покажуть, де є проблема. Біологічно активні точки, що масажуються, впливають на інші біологічно активні точки, а вони ж усі пов'язані з внутрішніми органами. Больові точки нам показують, над яким органом треба попрацювати, де в нас є проблема. Ви згадали про плоскостопість. У нас є 7 пірамідок, ось таких сіреньких, вищих за коричневі пірамідки. Саме вони будуть працювати над склепінням стопи.
Над повздовжнім склепінням, так?
Так, а якщо над поперечним, то ми ніжку ставимо трішки по-іншому, коли робимо масаж. І, звичайно ж, ми вирішуємо всі проблеми зі стопами за допомогою припікання, тому що температура регулюється від 30 до 70 градусів.
Відповідно, тепло і покращує кровообіг, і зменшує біль.
Звичайно.
Ви все вірно кажете, Олексію. Ось справді, у кожної третьої людини, яка приходить до нас у салон, є проблема з кісточками на ногах. Що є причиною того, що вони з'являються? Що це за нова тенденція?
Називається це захворювання галюкс вальгус. Це не поява нової кісточки, це зміна анатомії вже існуючих кісточок. Тобто, коли великий палець викривлюється, в суглобі виникає запалення, тоді сам суглоб розростається. Коли таке трапляється, людина помічає, що з'явилась якась кісточка. Але анатомічно це розростання суглоба внаслідок порушення анатомії стопи. Тому на першому місці профілактики запалення або профілактики захворювання є, зокрема, масаж та ортопедичне взуття.
Олексію, я знаю, що роблять дуже серйозні операції на кісточки, і навіть там шурупи якісь ставлять. Загалом це все дуже складно. Тобто людина сильно страждає від того, що ця кісточка сама по собі не перестає рости, і щоразу ситуація погіршується і погіршується. Якщо, як ви кажете, з профілактичною метою не доглядати за своїми ніжками, то далі це може призвести до таких страшних операцій.
Так, краще, звичайно, не доводити до важких ступенів захворювання галюкс вальгус. Усі захворювання легше лікувати на ранніх стадіях. Кісточка теж має 4 ступені тяжкості. Перша ступінь – це малопомітне викривлення пальця в товщині суглоба, що надалі може призвести до дискомфорту, неправильної ходи та захворювання не тільки цього суглоба, а й гомілково-стопного, колінного і тазостегнового суглобів внаслідок підвищеного навантаження та відсутності амортизації стопи.
Чудово, спасибі вам за роз'яснення. Я вам як лікарю рекомендую. На нашій платформі є 5. Люди повністю відновлюють кісткову систему стопи. Повністю. До нас приходять люди з кісточками, з поперечною або повздовжньою плоскостопістю. Коли вони використовують це обладнання в домашніх умовах, за 3 місяці повністю відновлюється кісткова система стопи.
Чи необхідні заздалегідь якісь обстеження для призначення цього приладу? Рентген-знімок стопи чи консультації, чи людина може самостійно придбати пристрій, проконсультуватися в консультанта і використовувати його вдома?
Звичайно. Звісно ж, це обладнання абсолютно безпечне. Краще його використовувати з профілактичною метою. Коли ніжки ще красиві, коли ще немає і сліду того, що щось піде не так. Крім того, цим можна сміливо користуватися з метою відновлення стопи. А що стосується рентген-знімка, то для себе людина сама має визначити, важливо для неї це чи ні, а саме знати, що відбувається з її здоров'ям, зі здоров'ям її ніг.
Крім знімку, чи є якісь протипоказання до використання цього пристрою Е5?
Протипоказанням є відкриті рани. Якщо у нозі є металевий предмет після операції, якщо стопу вже було оперовано, там болти, гайки, шурупи, звичайно, нагрівати не рекомендується.
Галино, розкажіть, будь ласка, чи були якісь випадки зцілення або випадки, які дуже допомогли вашим користувачам чи вашим клієнтам? Я маю на увазі цікавий випадок із вашої практики.
Наш клієнт, який користувався приладом протягом 3 днів, мав дуже хороший результат. У нього литкові м'язи боліли протягом, здається, 26 років. А після 3 сеансів болі минули. Коли я в нього брала інтерв'ю і просила поділитися своїми результатами, я запитала його наступне. Ви казали, що 6 років у вас боліли литкові м'язи. Він відповів: ні, Галина Миколаївно, вони в мене боліли 26 років. А після 3 сеансів масажу на Е5 у нього болі в литкових м'язах просто минули. Звичайно, зараз він користується цим обладнанням в домашніх умовах, у нього абсолютно приголомшливий результат.
Дуже цікавий випадок. Розкажіть, як часто можна використовувати цей масажер?
Його можна використовувати 3-4 рази на день. Не боятися цього робити. Не варто боятися температури турманієвих пірамідок, а це 70 градусів за Цельсієм. Ми говоримо таке страшне слово «припікання». Але його не потрібно боятися. Чому припікання? Тому що 70 градусів. Але важливо усвідомлювати, що така температура ніколи не зашкодить шкірі. Важливо, щоб не було ніяких ран на шкірі, щоб шкіра могла захищати стопу. Тому з точки зору припікання це абсолютно безпечно, боятися цього не варто, ні цього слова, ні цього обладнання. Навпаки, це приносить організму величезну користь і результат у сфері здоров'я. І краси, до речі.
Спасибі, Галино.
Олексію, скажіть, будь ласка, яка причина виникнення набряків?
Це досить обширне поняття. Причин виникнення набряків може бути безліч, але найчастіше у здорової людини зустрічаються набряки, пов'язані із застоєм лімфатичної рідини та венозної крові. І тут треба зрозуміти причини лімфовенозної недостатності. Це може бути як поєднане, так і роздільне поняття.
Набряки можуть бути пов'язані з порушенням венозного відтоку, лімфатичного відтоку, а також з так званими захворюваннями сечостатевої системи і порушенням білкового обміну внаслідок важких захворювань. Скажіть, будь ласка, Галино, ваші клієнти або ваші покупці, чи використовують вони масажер у разі набряків?
Обов'язково. Вони використовують масажер Е5 у разі виникнення набряків ніг. Коли ми стаємо на пірамідки, коли ми прогріваємо ніжки, коли ми робимо масаж і припікання при 70 градусах, а ще і міостимуляцію. Адже це багатофункціональний інструмент. Набряки зникають буквально на очах. Що ж відбувається насправді? Відбувається відтік крові, відтік лімфи. Завдяки впливу на біологічно активні точки, завдяки теплу кров стає текучою. І природно, що під час міостимуляції м'язи починають працювати, і кров піднімається. Лімфа піднімається вгору, відбувається дуже плавний, хороший відтік лімфи і крові. І буквально на очах набряки на ногах просто зникають. Так, 30 хвилин на сеанс міостимуляції і бажано 10-15 хвилин на акупунктурний масаж стоп.
Тобто починаємо з міостимуляції, вірно?
Як вам зручно, можна почати із прогрівання ніжок, можна почати з міостимуляції. Сеанс міостимуляції 30 хвилин. В цьому випадку ви скільки хочете, скільки зможете вистояти на пірамідках, стільки й робите масаж стоп. Чим частіше ви робитимете акупунктурний масаж стоп, тим більше у вас буде адаптована стопа, ваш організм відновлюватиметься, а отже ви зможете довше стояти на цих пірамідках. Ви вже зможете читати під час масажу. У нас уже є клієнти, які кажуть: «Галина Миколаївна, ми робимо масаж стоп і вже книгу читаємо». А на початку текли сльози з очей і було боляче. В результаті люди вже ходять по пірамідках, легко стоять на них, навіть книжку читають в процесі.
Хотілося б дізнатися, а який стан ваших ніг? Чи користуєтеся саме ви цим масажером?
Звичайно ж, користуюся, а як же інакше? У мене вдома є такий масажер, а також ліжко N5 та масажер E5. Без цього обладнання я взагалі не бачу свого життя, тому що свого часу воно дійсно врятувало мені життя. Коли я прийшла в салон Нуга Бест, в мене була інвалідність. Я прийшла інвалідом другої групи. І те, що зробив Нуга Бест, це просто врятувало мені життя.
Галино, ви маєте чудовий вигляд як для інваліда другої групи.
Дякую, Олексію. Я від інвалідності відмовилася принципово. І якщо серйозно, то я у свої 60 років просто рекомендую всім користуватися обладнанням Нуга Бест. І для внутрішнього здоров'я, і для краси, для зовнішнього вигляду, і для емоційного стану. Тому що все обладнання Нуга Бест несе в наш світ.
Задоволення і здоров'я, зокрема.
Звісно, звісно.
Чи впливає на психосоматику?
Обов'язково, оскільки це заспокоює нервову систему.
Галино, ми сьогодні розглянули такі дуже актуальні й цікаві теми, як варикозна хвороба, кісточки на ногах, набряки ніг. Я хотів би вам подякувати, що ви взяли участь у цьому обговоренні. Мені було теж цікаво. Якщо цікаво було й глядачам, ставте лайки, підписуйтеся.
Справді, друзі, ставте лайки, якщо вам сподобалася передача. Я ще хотіла б зробити акцент на красі ніг, Олексію. Все-таки ноги мають бути естетичними, має бути приємно на них дивитися. Ноги не лише для ходіння, їх вигляд має бути приємний нашим очам.
Особливо жіночі ноги, так? Галино, ми багато сьогодні говорили про красу, ви на цьому акцентували. Я хотів запитати, чи могли б ви показати ваші ноги?
Легко. І ми це зробимо зараз.
Це буде дуже цікаво.
Для вас і для глядачів нашого каналу.
Ну що ж, Галино, сьогодні будемо закінчувати наш подкаст. Хочу вам подякувати за те, що ви взяли участь у нашому обговоренні. Я сподіваюся, тобто я впевнений, що наші поради допоможуть глядачам. Від себе хочу додати, що не слід забувати про відвідування лікарів з профілактичною метою.
А зі свого боку я хочу просто закликати вас, наші дорогі глядачі. Користуйтеся товарами Нуга Бест поступово, постійно, правильно, для того, щоб бути здоровими, красивими, благополучними.
А це можливо завдяки нашому обладнанню, повірте. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про роботу приладу, ви завжди можете перейти за посиланням під нашим відео та ознайомитися з необхідною інформацією.
З вами був канал Здоров'я ТВ. Усім до побачення.
До зустрічі!